Приватний власник є ефективніший. Це доказано і історією, і практикою Заходу. І тому, звичайно, що коли буде один власник, я думаю, що проект любий бізнесовий чи інший має шанси краще розвиватися. З другої сторони, мене дивує втручання держави в діяльність органів місцевого самоврядування. Згідно логіки і природи самоврядування, любий орган самоврядування, чи обласна рада, чи міська, чи районна, чи сільська, має право утворити свою газету. І, скажімо так, зовсім неправдою є те, що в Польщі немає газет. Майже кожна гміна в Польщі має свою газету. Тільки, звичайно, вона не така, як наші районки. Це вже потім можна обговорити. Ще викликає здивування, вже говорив не раз на наших круглих столах, що, звичайно, проблема реформування стоїть в переліку вимог Європейської Ради Європи до України. Але, звичайно, що це ж не є питання номер один сьогодні в державі. Ми маємо проблеми з правосуддям, з ДАІ, з міліцією, з іншими речами, які ми чомусь не ставимо на перше місце. От сьогодні районні газети треба реформувати, і в державі все зміниться на краще. Тепер ціна питання. В останньому номері, напевно, ви бачили, журналіста України є добрий аналіз, який робив Бухтатий, ось, по комунальній пресі. Значить, дотації на комунальну пресу встановлює Україна цей рік, дотації 79 мільйонів гривень. Усього-навсього. Ось. Тобто решта заробляється за рахунок реклами і за рахунок передплати.